Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Починаємо приготування зупи з фаршу. Перш за все потрібно перебити м'ясо у блендері або перемолоти на м'ясорубці. У мене тут є куряча грудинка, а також курячі стегна. Додаємо сюди до смаку чорного меленого перцю, солі та ваших улюблених спецій, але не багато. Я додаю сушений часник, сушену цибулю, а також небагато зовсім спецій карі. Усе перемішуємо і робимо ось такі малесенькі фрикадельки. Періодично руки потрібно змастити або олією рослинною, або мочати їх періодично у воду. Ріпчату цибулю нарізати невеличким кубиком. Перекладаємо ріпчату цибулю у сковорідку, додаємо сюди натерту моркву на грубій терці, у мене була заздалегідь заморожена морква. Також додаємо рослинну олію, відправляємо це все на середній вогонь, періодично перемішуємо, смажимо до повної готовності. Нарізаємо невеличким кубиком картоплю, нарізаємо дрібно зелень петрушки. Часник потрібно натерти на дрібній терці або вичавити через чесникодавку і додати до цибулі з морквою. Натираємо на грубій терці також плавлений сир. Коли вода почне закипати, додаємо сюди духмяний перчик, декілька горошин, а також невеличкий один лавровий лист. Вкидаємо фрикадельки.
Також разом з фрикадельками вкидаємо картоплю, проварюємо на середньому вогні приблизно сім-десять хвилин. За той час у нас буде готова уже засмажка і її також вкидаємо відразу у суп. Якщо буде багато шуми, приберіть її за допомогою столової ложки або шумівки. До смаку потрібно посолити, прикриваємо кришкою ще на п'ять хвилин. А далі додаємо сюди дрібну вермішель, павутинка ще називають. Якщо ж не маєте, так як я, використовуйте просто дрібнесенькі макарони. Перемішуємо, прикриваємо кришкою ще на три-чотири хвилини, а далі вкидаємо плавлений сир. Знову перемішуємо, обов'язково пробуйте на смак, можливо, комусь знадобиться ще сіль. Прикриваємо кришкою ще на три-чотири хвилини, опісля вкидаємо сюди дрібно посічену зелень, виключаємо вогонь, накриваємо знову кришкою і залишаємо на плиті приблизно ще на десять хвилин, щоб суп просто постояв. А потім можна вже подавати до столу. Усе дуже просто в приготуванні, тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою. Підписуйтеся обов'язково на канал Українські домашні страви і всім па-па!